Похід на хозар. Над Каспійським буйним морем, понад Волгою в степах, здавна жив народ хозарський в побудованих містах, торгував усяким крамом, вів з сусідами війну, і давно вже задивлявся він на нашу сторону. За хозарами не встигнеш, бо пройди світи оці все забрали в свої руки. Наші гнівались купці. Довго-довго придивлявся до торгівлі Святослав і в метких купцях-хозарах ворогів своїх пізнав. І сказав: «Іду на вас я, приготуйтесь до боїв». Сам же військо він збирає і веде на ворогів. Розбиває їх твердиню, білу вежу на Дону, і мечем руйнує Ітіль, їх столицю головну. Розганяє їх по світу, наче вітер зграї хмар. І з того часу держави не було вже у хозар. І з того часу наш ворог приймаком в чужинця жив. Так колись ми рахувались з тим, хто кривду нам робив. Війна з болгарами. Повертається з походу в рідний Київ Святослав. Скільки здобичі привіз він і невольників забрав. Криком всі його стрівають, квіти кидають йому. Слава, слава Святославу, слава лицарству всьому. Та недовго забавлявся після бою Святослав. Рано вдосвіта вставав він і опівночі лягав. І коли в своїй державі він тривалий лад завів, він до матері звернувся. Мати, син твій відпочив. Хоче син твій Україні щастя й долю принести. Не розгнівайся на його і в новий похід пусти. Мед несе Дунай широкий, дно Дунаю золоте, а на березі, як квітка, Переяславець цвіте. Греки золото шлють до його, угри коней табуни, чехи й ляхи сріблом, крамом навантажують човни. Там я, мати, ставши паном, не боятимусь біди.
І замислилась княгиня і сказала: що ж, іди. І, зібравши 10 тисяч найміцніших вояків, Святослав Дніпром на південь на Болгарію поплив. Далі військо вів степами, серед спеки, серед злив, Буг зустрів Дністер широкий і обидва переплив. Довго-довго йшов степами, ось уже й Дунай блищить, і як писанка на горах Переяславець стоїть. Бачать, замкнуті ворота, тихо, пусто навкруги, наче з міста повтікали, чи сховались вороги. Ждали наступу болгари, ждали наступу дарма. Святослав не наступає, мабуть, сил його нема. І пішли йому назустріч. Стали битись вояки. Вже, здавалось, Святослава захиталися полки. Вже не так мечі рубають, в'яне пісня бойова. І із уст у Святослава вириваються слова. Вояки, ім'я свого ми на наругу не дамо. Як судилося нам умерти, то як лицарі вмремо. Загриміли знову сурми, полилася знову кров. Святослав, як лев, боровся і нарешті поборов. Святослав, як лев, боровся, і тому він поборов. З переможними піснями Переяславець війшов. Хто готов за край, за волю скласти голову свою, той бував і є, і буде переможцем у бою. Війна з греками. Поховавши свою матір, знов в поході Святослав. Він іде уже на греків, він уже й гінців послав. Я зову на бій вас, греки, я на Грецію іду. На лукавство й хитрість вашу я полки свої веду. І сказали хитрі греки: князю, ти на нас не йди, на якусь країну іншу ти вояцтво поведи. А у нас земля багата, ми заплатимо тобі. Нащо будемо ми сваритись і вмирати в боротьбі? Скільки в тебе війська, князю? Ти скажи нам це одно, і вояк твій кожний має зброю, золото й вино.
І, довідавшись про кількість Святославових полків, греки вдесятеро більше виставляють вояків. І коли на бій зійшлися, князя жах на мент пройняв. Одурили хитрі греки, гнівно крикнув Святослав. Вояки, як мури стійте, не гасіть у серці гнів, не вкривайтеся ганьбою безсоромних боюнів. Умремо, ганьби не буде, втечемо, навік ганьба. Ще нікому не відомо, чим скінчиться боротьба. Хай же сурмлять наші сурми, лється пісня бойова, хай поляже серед бою перша княжа голова. Де твоя поляже, князю, від ворожої руки, там і наші хай поляжуть, закричали вояки. І заграли срібні сурми, і забрязкали мечі, і земля укрилась трупом, кров розільяну п'ючи. Як тікав хозарин битий, і болгарин й печеніг, так тікали й греки з бою. Святослав їх переміг. О, коли б бажання тільки, віра, сміливість, любов, так як лицарі колишні, били б ворога ми знов.